Є такий американський автомобіль, який називається Rivian. Якщо свою суб'єктивну думку щодо цього автомобіля та й в принципі електричок я залишу при собі, то от щодо цієї конструктивності і ідеї, які вони тут реалізували, я маю що сказати. Завод-виробник зробив таку специфічну річ, яка називається концентратор напруги. Мало того, що ось тут от у нас міг би бути прямий кут, так у нас взагалі тут іде ще стоншення матеріалу. В процесі розмови з замовником виявилося, що тут можна зробити не просто прямий кут, що в принципі не змінило би оцей от концентратор напруги, але виправило би товщину оцього матеріалу. А можна зробити навіть галтель, тобто радіусну таку от канавку. Тому нам не залишається нічого, як повиправляти косяки чи навмисні точки злому, що зробив і запроєктував завод-виробник. Що стосується обробки алюмінію, то це просто жах. Да. Ця стружка всюди. Станок потопав у ній уже десь тричі, напевно. Приходиться все прибирати, вона така гостра, неприємна, але в цілому готово. І ось результат. Чесно кажучи, доволі, я б сказав, не сама легка робота. Дуже багато переустановок, перевертань, фрезерувань, праве-ліве. Оці всі радіусочки немало так крові попили. Але ось вам, як воно було до. Мені здається, що це навіть завод робив. Отак його. І отак виглядає опісля. Ну що, буде їздити, поки знову не зламається.